Добрий день! Порозважаю сьогодні над тим, що зробити, щоб не грішити. Не знаю, як ви, но мене тема цікавила. Я до покаяння мого була католичкою, і можна сказати, що більшість тих всіх порад, що зробити, щоб не грішити, що дає католицька церква та ксьондзи, я перепробувала. І, чесно кажучи, нічого не вийшло. Тобто грішила так, як і далі. <laughs> Якби, добре, що не більше, так? То вже добре. І якщо ви колись так хоча серйозно пробували щось зробити, то розуміли, що то нелегко. Так взяти просто і перестати грішити. Так що, що говорить нам Писання? Писання говорить так, послання до Римлян, 6 розділ, стих 14. Гріх над вами нехай не панує, бо ви не під законом, а під благодаттю. Польський текст говорить сильніше, тобто не нехай, тільки що нехай не панує, це не побажання, тільки там є ствердження, що гріх не буде над вами панувати, тому що ви не під законом, а під благодаттю. Що це означає на практиці? На практиці так. Ти бачив ув'язнених, був у в'язниці, я була з візитом, слава Богу. І то, що мене здивувало, що всі в'язні, ув'язнені, вони експерти по закону. В смислі, вони знають закон. І нічого то не міняє, вони переступники. Вони там сидять, вивчають, вони знають кодекс, вони знають всі ці параграфи, і що кому належиться, які кари, а що коли, як він може раніше вийти, і всякі штучки такі, ну там сачкують як можуть. І то не міняє їхню душу. І хоча б ти вивчив ціле право і цілий закон, чи України, чи Польщі, чи Європи, чи Росії, воно і так не поміняє твою душу. Вона така буде, як і була раніше. Ти просто більше знаєш, що можна, а не можна. І тут є написано, що коли ти не будеш грішити, не коли ти будеш знати закон, але тоді, коли ти будеш під благодаттю. Так? Гріх над вами хай не панує, бо ви не під законом, а під благодаттю. Тобто вихід, щоб не грішити, то є бути під благодаттю Божою. Якщо ти зустрів людей, котрі кажуть, що вони під благодаттю, а грішать, значить вони не пізнали благодаті Божої, вона в них не діє. І це просто відмазки. Людина, котра пережила благодать Божу, вона не грішить. Ну, принаймні, осознано, так? Всі ми падаємо, а то щось трошки інше. І як панує благодать? Як попасти під цю благодать? Отже, написано в Римлян 5:21, щоб як гріх царював для смерті, так і благодать царювала через праведність для життя вічного, через Ісуса Христа, Господа нашого.
Так і благодать зацарювала через праведність для життя вічного через Ісуса Христа, Господа нашого. Тобто що? По-перше, через праведність це не точний переклад, там більш можна сказати оправдання. Тобто, бо праведність – то той, хто не згрішив, а оправдання то є той, того кажеться тоді, коли хтось згрішив, но йому прощено, його відпустили, сказали: добре, ладно. Тобто, за кожним разом, коли ти грішиш, і коли ти приходиш до тотожності в Ісусі Христі, що то є важливо, що Він зробив, що Він тебе оправдав, так, ти згрішив, но ти є оправданий в Ісусі, благодать піднімає тебе, ти встаєш і можеш йти далі. Це називається, ти є в благодаті. Благодать завжди приходить через оправдання. Оправдання, яке маємо в Ісусі. Ніколи не будеш під благодаттю, думаючи, що ти програвший, що тобі не вдалося, що ти засуджений, що Бог з тобою покінчив. Благодать починається тоді, коли ти думаєш, я оправданий, неважно, що сталося, Бог зі мною, Він мене піднімає, я можу йти далі. І тоді проявляється правдива благодать, котра знімає з тебе осуд, котра знімає з тебе гріх, котра каже, іди, дитино, далі. Ти благословенний в Ісусі Христі. Амінь.